Доброго ранку, друзі. У нас сьогодні в гостях режисер Володимир Тихий. Давайте запросимо його до нас в студію.
Молодець, ти так привіталася, що ж захотілося прокинутись.
Володимир, Володимир, доброго ранку.
Друзі, доброго ранку, Володимир Тихий у нас в гостях. Заходьте, будь ласка.
Проходьте.
Володимир.
Віталій.
Ліна, сідайте.
Володимир, дуже приємно.
Володимире, хочеться запитати, над якими роботами ви насамперед зараз працюєте?
Зараз над «Зеленою кофтою» працюється повнометражний художній фільм. Ми закінчуємо кольоркорекцію і постпродакшн, а також робимо звук.
Угу.
Нам на це залишилось десь тижня два навіть. Отак от.
А коли буде презентація?
А прем'єра в нас світова відбудеться в Сан-Себастьяні ось 20 вересня починається цей фестиваль. Конкретно ще дати невідомо, тому що вони ж розклад ще не зробили.
Угу. Ну, в нас, до речі, є уривок із цього фільму. Зараз пропонуємо подивитися і обговоримо. Ви можете, до речі, коментувати, що відбувається, тому що хто не знає.
А це якби якраз така зав'язочна сцена, ну вони її тут порізали, бачите, бо тут не зовсім вона відповідає якби тому послідовності. Тобто тут якраз ключовий момент, коли хлопчик зникає і його нема. Там просто на протязі десь хвилин двох вони грають в м'яч, а на задньому плані ми бачимо, як зникає хлопчик, який є молодшим братом оцієї дівчинки, і вона потім на протязі фільму всього вона починає його.
Угу.
Ну, як не його шукає, вона знає, що його вже не знайде. Вона знаходить людину, яка вона думає, що це саме вона вкрала брата. Ну і намагається всіми правдами, неправдами добитися справедливості.
Жанр?
Трилер. Такий соціальний причому.
Скажіть, а от чому після там документального кіно, так, яке ми там відоме, ви відомі нам за такими фільмами, чому ви вирішили взятися за жанр, ну, наприклад, трилерів?
Ну, тому що ні, ну, я багато чим займаюся взагалі. Я навіть свого часу робив таку програму, не програму, проект такий, як Вірка Сердючка СВ-шоу ще 90-ті роки. Тобто я дуже різнобічний в таких планах.
Да, пам'ятаю, Геля.
Але насправді зараз, ну як вам сказати, насправді зараз час документального кіно, так по-чесному. Чому я займаюся ігровим, я сам собі навіть інколи пояснити не можу. Абсолютно, абсолютно реальність зовсім по-іншому сприйматися почала з екранів. І ось на останніх фестивалях за весь час помічаєш таку історію, що люди значно активніше сприймають і реагують на документальні фільми. Причому вони такі жорстокі, вони можуть бути без хеппі-ендів, вони можуть бути дуже правдивими, але все одно емоційно вони якби зачіпляють людей значно краще.
Скажіть, а яке от надзавдання цього фільму, уривок з якого ми щойно бачили?
Ну, це ви зараз, знаєте, це такий художній аналіз нашої реальності. Тому що без цього взагалі-то якби поступ суспільства неможливий. Тобто, взагалі митці, ми з вами всі виконуємо певну таку соціально досить важливу функцію. Ми Певні речі, які загал він тільки починає усвідомлювати, ми не те, що усвідомлюємо перші, а ми ще через себе це пропускаємо, видаємо на гора якусь же художню форму, за рахунок якої, так би мовити, це стає таким культурним надбанням загалу.
Але я знаю, що ви ще зняли фільм «Гудзик», да, за психологічну драму за романом Ірини Роздобудько «Гудзик».
Так.
А чому саме ви обрали цю психологічну драму?
Так. А це була така, якби, ну, це був телепроект, в першу чергу він робився для телебачення, і на той момент це був один з, ну, здається, з найпопулярніших, по-перше, роман Ірини Роздобудька.
Угу.
З іншого боку, він був дуже популярний серед читачів України, і не тільки, в принципі. І якби була така певний маркетинговий хід, в першу чергу.
Угу.
Ну, це я просто поясню, тому що не цей роман і не інший.
Угу.
Тобто вирішено було, що це такий роман краще. Я познайомився з Іриною Роздобудько, ми переписали. Ось.
Я думала, ви розкажете, тому що роман сповнений кохання, там вірності. Ну, зрада є, але все одно в більшості в кохання описано.
Ну, знаєте, ми, ну як, там така пристрасть, як на мене, чесно кажучи.
Романтика, пристрасть.
Там те, що якби от є якби свідомість людська, яка там усвідомлює певні речі, вона, знаєте, не хоче, так би мовити, себе впускати в себе цю темну частину. Оця темна частина, яка досить часто провокує світлі речі, ось вона там присутня. Ну, це треба дивитись кіно і читати роман. Що про це говорити?
Так, але сьогодні зранку ми не будемо дивитися кіно, тому що це займає багато часу. Ми вирішили вас зранку трохи розважити і пограти в таку гру, яка називається «Тарантинки». Ви знаєте, що це за гра?
Ні, ні.
І я вам скажу, насправді, я думаю, що знаєте, просто не знаєте ще, як вона, що вона так називається, там ще по-нашому там називають її показуха.
І я не знаю.
Суть гри в наступному. На невеличких картках з клейкою стороною ми пишемо кілька понять, імен, там, професій і так далі, будь-яких іменників, які можуть характеризувати там певні явища. І ви маєте... Тобто я вам наклею, не переживайте, воно знімається.
На лоба.
Так, це знімається, не переживайте.
А, ну я... <laughs>
І клею лінії.
Мені теж на
Звичайно. І ви маєте якимись запитанням відгадати, хто
А в мене грим.
Хто я?
ви. Так, я не буду показувати.
Прекрасно. Це я тільки мріяв.
Закривайте, друзі, закривайте очі.
І я мріяв.
А як там же ще ці монітори можна це якось щось підгледити. Ні, я закрив.
В монітор у нас дивиться Ліна. Ліночка, будь ласка, зроби таку ласку. Не дивитись зараз в монітори. Зараз я тобі приклею.
Я не дивлюсь, в мене закриті очі.
Так. Отже, я тобі теж клею поняття на лоба, і ти маєш його відгадати.
Тільки обережно.
Ви зараз відкриваєте очі і починаєте один одному ставити запитання.
Хто перший починає?
Давайте ви почнете.
Перший ви, Володимире.
Я тварина.
Ні. Я тепер так, так? Я жива істота.
Так.
Давайте далі, я просто буду продовжувати.
Да. Да. Я жива істота.
Так.
О.
Ні, давайте спершу відгадаємо, хто такий
Давайте, да, давайте краще, да.
Хто такий
Володимир.
Да, давайте, да.
тихий, да? Я жива істота, я не тварина, я знаю. Я людина.
Так.
Я професія.
Так.
Я працюю на телебаченні.
Ну, можна на телебаченні, можна працювати на телебаченні. Тобто так, можна.
Мене знімають.
Ні.
Я знімаю.
Так.
Я оператор.
Ні.
Я режисер.
Так.
<laughs>
Давай, дуже приємно.
Знімаємо.
Слухайте, ну це було не важко.
Насправді це легке було завдання, потім ми ускладнимо нашу гру.
Ну як?
Да, давайте.
Ну це да.
Давайте.
Питайте.
Я вже жива, так, я працюю на телебаченні. Це зірка, я зірка.
Ні.
Ні. Тварина?
Про що ти думаєш?
Ну, я думаю про зіркове своє майбутнє вражаюче. Я ж не тварина, я людина.
Ні, не людина.
Тварина. Тварина. Я живу на суші.
Так.
Живу на суші. Я літаю.
Ні.
Я ходжу, значить, клюю щось.
Ні.
Не клюю. Я живу в селі.
Ну, можна і в селі, можна і не в селі.
Тварина. Я гавкаю.
Ні.
Мяукаю.
Так.
Кіт? Киця?
Так.
Я киця!
Вгадала.
Кицюнечка я!
Друзі, як ви розумієте, це була така собі репетиція.
Як вчора, кицюнечка.
Я думаю, що зараз ми ускладнимо гру, запросимо до нашої гри наших колег Сашка та Юлю.
Колеги, йдіть сюди до нас.
Сашко і Юля, приєднуйтесь до нас. Зараз будете
Киця.
То я присяду, ні?
теж грати.
Чи ні?
Ви сидіть там, де ви сиділи.
Так, хорошо.
Сідайте, будь ласка, значить.
Це ти мені придумав киця?
Так, звичайно, це я придумав.
Володимире, вашу руку для того, щоб я мамі сказала, я знаю цього мужчину, знаю і бачила фільми ваші.
Да, я вас теж знаю.
Так.
Так.
Ну що, вам, до речі, сподобалось
Граємо?
Зараз я прочитаю.
те, що все-таки було загадано те, що ви режисер, і на цій наліпці теж був режисер?
Ну, я якось так, чесно, мені було приємно все.
Приємно, що нічого не змінили, так?
Друзі, знаєте що, я прошу просто, ну, хоча в моніторах начебто не видно.
Віталя, а ти сьогодні не граєш, так?
Ну, майже хтось вам це ліпити на лоба.
А, ти у нас сьогодні кукловод.
Так, спершу Володимиру ми приклеїмо нову карточку.
Він ж у нас розумний.
Володимире, сьогодні, можна сказати, впали в дитинство з допомогою...
Так я ніколи не грав, розумієте, все таке воно.
Так.
І тим паче потрібно сьогодні перейменовувати цю гру не тарантинки, а тихинки.
Тихенько.
Тихеньке, так.
Тихим.
А ви це від фільму Тарантино, так, Тарантинки?
А ви ж бачили останню?
Так бачив.
Вони там якраз цю гру грали, і тому, мабуть, і нас вона.
Ні, ну ця гра, вона дещо старша, все ж таки, за
Так.
Юля засміялась, я вже думаю, що ж там написано таке?
Тарантино, його фільми. Я так.
Володимир, ви ще свого не бачили.
Я дивлюся на ваші, скажімо так, і з жахом думаю.
Що у мене буде, да?
Ким ти сьогодні будеш?
Так.
Ну-ну.
Киця,
Слухайте,
Ой.
що там?
цікаво мені.
Тихо, тихо, не підказуйте одне одному.
Ну,
У мене там ще десь залишилися картки. Залишилися. Є ще карточка для Юлічки.
Я хочу,
Може, ми вже
Так, друзі,
хочу.
почнемо? Ні, гра.
давайте починати.
ви починаєте ставити питання зараз до Володимира
Давай.
Ой, знаєте,
Тихого.
Тобто я маю з кимось, чи я маю ставити?
а я навіть не
Давайте ви почнете.
Давайте ви починаєте знову ж таки.
засмучуюсь, що там щось, можливо, не таке ж, як я думаю.
Я людина.
Так.
Так, однозначно.
Так.
Це професія.
Ні.
Ні.
Точно.
Це персонаж.
Так.
Так, ну так. Ну так.
І так, і так, і ні.
Ну.
Реально існуючий.
Так.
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 Він живий ще.
Ні.
На жаль.
Ні.
Так, а тепер робимо паузу і відгадуємо Юлічку. Ми до вас ще повернемось.
Я красива.
Різні бувають.
Так. Так.
Ти так, а там.
Може бути і ні.
Так. Я жінка?
Може так і ні. Так.
Я тварина.
Ні.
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 Так, почекайте, відповідь має бути так або ні. Не може бути може, не може, так або ні.
Так або ні. От,
Тому будьте уважні.
А тут коли обидві відповіді не під.
добре, давайте. А тут, да, тут просто два варіанти може бути.
Ой-ой-ой, дивіться, хтось сьогодні отримає на горіхи за цю наліпку.
Це може бути і жінка, і чоловік. Може бути.
Ага.
Ну, давайте.
Продовжуй, продовжуй.
Став запитання.
Воно живе.
Так.
Воно так.
Зазвичай так.
Воно живе. Воно їстівне?
Ні, ні,
Ні.
Ну, деякі племена Тихоокеанського басейну могли б і скуштувати.
ні, ні. Точно ні. Ні, давайте не будемо Юлю ускладнювати. Ні.
Я не тварина.
Ні.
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 Я не людина.
Людина.
Ні. Ти
Так, так.
Так.
не людина.
Не людина.
Володимире, із цього, знаєте, із цієї божевільні, представників божевіллі, може, ви хоч якось скоригуєте, відредагуєте.
Вам ясно, значить?
Я
Ні, ну питайте, я ж так чи ні маю казати.
Давайте до Саші перейдемо.
ну, жива, правильно?
Абсолютно.
Абсолютно жива. В цей час живу
Так.
Так.
на дереві,
Ні.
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 в норі,
Ні.
Ні.
Хоча, може, і на дереві.
на телеканалі.
Так.
Я Юля Крапівіна.
Ні.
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 Так, так, але зараз ні.
Ти не Юля Крапівіна.
Добре, підказка, підказка.
Фейсбук викладе.
Це професія.
Прибиральниця?
Ні.
Ні. Це твоя дитяча мрія.
Стюардеса?
Ні.
Ні.
Медсестра?
Ні.
Ні. Таке що вона зразу згадає.
Дерево?
Ні.
Пальма? Квіточка?
Це професія?
Костюмер?
Ні.
Ні.
Візажист?
Ні.
Ні.
Режисер?
Так!
Так, нарешті.
Режисер!
Приємно познайомитись.
Юлічка, можеш знімати знову це, воно відклеюється легко. Юлія режисер. Відгадуємо тепер Сашка.
Я швидше за все людина.
Ні.
Ні.
Ні, я не людина. Я тварина?
Так.
Так.
Я тварюка. Так, я савець?
Ні.
Ні.
Ні, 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 ні.
Ні. Ні. Сьогодні точно ні.
Якась змія подколодна.
Ні.
Так, рептилія?
Схоже.
Ні.
Ні.
Риба?
Ні.
Ні.
Бог ти мій, а що в нас ще? Мікроорганізм?
Можливо, але не сьогодні.
Ні.
Так, це тварина, птах.
Ні.
Ні. Тварина птах.
Птах, не птах. Не птах, не риба, не савець,
Не птах. Не птах.
Ні, ні, ні.
не...
Савець, савець. Чому не савець? Савець.
Савець?
Серйозно,
Савець.
Ви, мабуть, трошки
так.
Самка савець, савець.
сплутали з іншим словом.
Так.
Так, савець.
Так, чудово.
Самець. Я не самець.
Я з породи котячих?
Так.
Да.
Так.
Я тигр.
Ні.
Ні. І навіть не лев.
Я кішка.
Так.
Так,
Кітя.
Я
так, киця,
Знаєте, до речі, це було так
киця.
киця.
символічно. Сашко на колінах тримав цю кицю, і в нього на голові теж було написано киця.
Щоб ніхто не переплутав.
Так.
Далі.
Ліночка.
Так.
Я вже кицю не можу бути, шкода. Я котик.
Ні.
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 Я тварина.
Ні.
Ні.
Я людина.
Так.
Це професія?
Ні.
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 Так, я зараз живу?
Ні.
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 Ні, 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 ні.
Ні. Не живу. Так, я співачка.
Ні.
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 Вона, він, вона, він.
Ти він, і ти я точно не співаєш.
Ну, це
Не співаю я.
Ти заробляєш чимось більш інтелектуальним, скажімо так.
Молодець, Сашко.
Більш інтелектуальним.
Браво. Так.
Слухайте, ну я б могла відгадати ще
заробляв.
Підкажи ще, якусь треба підказку, вона не відгадає.
Анджеліну Джолі я б могла відгадати ще.
Ну ж вона
Леді
Дивись.
жива.
Гага, Бред Піт.
Вона жива, Ліна.
Він живий.
Ось, ось, ось.
Він живий.
Він не живий.
Він не живий, Менделєєв.
Це дуже відома людина, Ліночко. Це ні.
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 Майже, майже, але ні.
Але дуже відома людина.
А
Дуже відомо.
Дуже відома людина.
підсказки вже пішли.
Так.
Так.
Не Менделєєв.
Не Менделєєв, але в ту сторону.
Ні, Менделєєв.
Тобто, який з хімією, да, зв'язаний?
Трошки. Атомна бомба. Ні-ні-ні.
Атомна бомба?
Атомна бомба.
Атомна бомба.
Він ще такий.
І в нього все дуже відносно було, розумієш?
Атомна бомба, не Менделєєв.
На Е починається.
Е.
Р.
Закінчується Н. Н.
Єни.
Так, починається на Е і закінчується на Н.
Єни.
Теорія відносності.
Ерін. Теорія відносності.
А!
Да, хто це? Теорія відносності.
Хто це, хто це, хто це?
50 на 50 беру.
Він такий ще кучерявий.
Беру 50 на 50 наших глядачів.
Ти або Ейнштейн, або Ейнштейн.
Ейнштейн? Ейнштейн! А, точно, точно! А я просто думала, кучеряво, що це може
Ейнштейн!
Все, переходимо до...
бути? Ейнштейн!
У вас є хвилина, і у вас є хвилина.
Ейнштейн, так.
Добре. Ну, я людина, я не живий, я персонаж, я реальний персонаж.
Так.
Дуже красивий, дуже красива персонаж, навіть.
Так, дуже реально. Так.
Дуже красиво.
Красиво.
Мерлін Монро?
Так.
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 Вау!
Так, нічого собі!
Це не може бути.
Ліна, вчися!
Як ви відгадали? Як ви відгадали?
В нас співпадають смаки, все, що я можу сказати.
Знаєте, ну, в мене ж не Ейнштейн, якби в мене була Анджеліна Джолі, я б відгадала.
Якось оце.
Так, Ейнштейн.
Ну що, я сподіваюся, що наші знання у кіномистецтві і тваринництві трошки поглибилися.
Ну, якби було, що було.
Дуже вам дякуємо, що ви з нами допомогли нам сьогодні.
Вам дякую дуже.
Вдалої прем'єри. Володимир Тихий, режисер, був у нас сьогодні в гостях.
У вас
Далі йдемо на коротесеньку паузу, а потім ще будуть
дуже весело і прикольно.
Дякуємо.
новини від Сашка Голубова.